Для нашого електромагніту нам знадобиться мідний дріт, металевий ключ, батарейка та металеві дрібниці для перевірки магніту. Беремо ключ та обмотуємо нашим мідним дротом. Обмотуємо так, як показано на відео, достатньо щільно один до одного. Обмотуємо до кінця. Ось так ось у нас має вийти. Як ми бачимо, зараз наші металеві дрібнички не притягуються до нашого магніту. Тепер візьмемо батарейку та приставимо два кінця до обох боків батарейки. Тепер ми бачимо, що наші металеві дрібниці притягуються до нашого електромагніту, який ми зробили своїми руками вдома.